Із триста тридцять шостого року Римо-католицька церква щороку відзначає двадцять п'яте грудня як день народження Ісуса Христа. Саме цього року в Римі було вперше задокументовано святкування Різдва. Тепер двадцять п'ятого грудня – державне свято у ста сорока п'яти країнах. Характерним елементом свята є звичай встановлювати в будинках ялинку. Ця традиція зародилася у давніх германців. Протягом історії християни східного і західного обрядів різних національностей в Україні обмінювалися своїми звичаями. І сьогодні католик латинського обряду в Україні не уявляє собі Різдва без куті, і важко уявити Різдво в домівках християн східного обряду без ялинки. Ввечері двадцять четвертого грудня під час святкової вігілійної вечері члени римо-католицької родини діляться оплатком, спеціальним прісним хлібом. Це взаємне ділення є виразом примирення і любові. Римо-католицька парафія Калуша ще з п'ятнадцятого століття має своїм покровителем святого Валентина. На його честь названо місцевий костел. Тут щонеділі відбуваються богослужіння, як польською, так і українською мовами. двадцять п'ятого грудня калуський ксьондз-пробощ Роман Стадник відслужив у храмі святкову літургію Різдва Христового. А на другий день свят, у день святого Стефана, Калуш відвідав архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський латинського обряду. У супроводі отця декана Калуського української греко-католицької церкви Михаїла Бігуна було відправлено урочисту службу Божу.
W radości świąt Bożego Narodzenia przyjęliśmy z wielką wdzięcznością przychodzącego na świat Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Востаннє архієпископ був у Калуші понад три роки тому. Тоді він освячував після капітального ремонту костел святого Валентина.